двадцять новеньких пікапів для бійців повітряних сил Зе Ес У. Гумштаб підсилив військових, аби вони швидко діставались на позиції та підвозили боєкомплекти. На кладовищах Вінницької громади встановили пам'ятні знаки з Q R-кодами та інформацією про героїв та місця їхнього поховання. Вчились інтернет-маркетингу. Ветерани та члени родин захисників безкоштовно опанували нову для себе справу і вже отримали сертифікати. Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Всі подробиці дня, що минає, у підсумку вже за мить. Якими подіями запам'яталась ця доба в огляді наших журналістів. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. двадцять новеньких пікапів для військових. Міжрегіональний координаційний гумштаб вчергове підсилив українських захисників. Таку потрібну партію автомобілів отримали бійці повітряних сил Зе Ес У. Для них машини – це можливість швидко дістатись на позиції та підвести боєкомплект. Зокрема, ці автомобілі допомагатимуть боронити небо над Вінниччиною. Всі подробиці в сюжеті.
Потужні, повнопривідні та здатні долати сотні кілометрів бездоріжжя. двадцять позашляховиків передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом для бійців чотирьох частин повітряних сил Зе Ес У. Військовослужбовець Андрій каже, ці автівки допоможуть швидше та ефективніше відбивати майже щоденні атаки ворога.
Дана автомобільна техніка в подальшому буде використовуватися для виконання завдань в складі мобільно-вогневих груп. Це завдання зараз дуже важливе, тому що, як ми всі знаємо, щоденно ворог здійснює масовані ударами шахедами. Боротися з ними треба, захищати повітря, повітряний простір треба. Тому це значний внесок в боєготовність, мобільність і ефективність використання, застосування мобільно-вогневих груп.
Такі пікапи не лише маневрені та всюдихідні, а й завдяки місткому кузову можуть підвозити особовий склад та боєприпаси. Підсилювати оборонці Вінниця почала від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф. Підтримка змінюється відповідно до запитів захисників.
Фактично з першого дня ми розпочинали і в частині організації оборони міста допомагати військовим і Національній гвардії, а потім вже більш активніше почали допомагати різним бригадам, різним військовим підрозділам, які воюють на різних ділянках фронту, починаючи з повномасштабного вторгнення.
На сьогоднішній день шістдесят дві бригади на постійній основі, яким ми допомагаємо.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Вінниця планує спрямувати на ключовий пріоритет громади «Безпека та оборона» понад один мільярд гривень. Підтримка оборонців – основний напрямок роботи і для обласної ради.
Допоки війна, до перемоги ми за пріоритет залишаємо підтримку Збройних сил України. Чергова передача автомобілів, які будуть служити нашим захисникам неба безпосередньо при виконанні їх бойових завдань. Сьогодні захист неба – це стала робота економіки, критичної інфраструктури, це діти в школах навчаються завдяки саме тим, хто захищає небо і вдень, і вночі.
Від початку року Вінниця вже передала оборонцям різних військових формувань тисячі еф пі ві-дронів, кілька десятків позашляховиків та засіб РЕБ. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Ремонтують ліфт, удосконалюють його та замінюють систему електрики. У Вінниці тривають роботи з капремонту підйомника в дев'ятиповерхівці по вулиці Келецькій. Коли оновленим ліфтом зможуть користуватись мешканці, розкаже Діана Волошенюк.
Понад сорок років в будинку по вулиці Келецькій проживає пані Анна. Її квартира знаходиться на восьмому поверсі дев'ятиповерхівки. Ліфт у будинку часто виходив з ладу та не їздив, тому пенсіонерці важко було підійматись додому.
Було всякого, і ламався, і, і справляли, і ходив, ну всякого було. Ну, на восьмий етаж добиратися мені вже вісімдесят років.
У п'ятому під'їзді тридцять одна квартира. В них проживає багато пенсіонерів та матусь з дітьми.
Він вже старенький, двері, багато людей застрягало, ось, визивали монтерів, ліфтерів. Ну і тяжко воно, пенсіонерів було багато. Дуже тяжко підійматися.
Через часті проблеми з ліфтом його вирішили капітально ремонтувати. Повністю замінили щити кабіни, двері та їх обшивку, лебідку, канати, обмежувач швидкості, станцію керування та всю систему електрики. Тож ліфт буде комфортнішим, естетичнішим та економнішим.
Стоїть економічний частотний регулятор на запуск двигуна головного ліфта, що дає двадцять відсотків економії електроенергії від того, що було до того. Це дуже великий фактор. Плюс встановлена система автоматичного випуску пасажирів. Якщо в аварійній ситуації виключається світло, ліфт доїжджає до найближчої зупинки, відкриваються двері, і людина виходить.
Вартість ремонту ліфту виявилася чималою, тому на зборах О С Б Б мешканці спільно вирішили скористатись програмою підтримки міської ради і обрали безкоштовний капітальний ремонт усіх підйомників.
Для того, щоб отримати капітальний ремонт безкоштовний, необхідно створити О С Б Б. Потім О С Б Б має вибрати на зборах, який саме Конструктивний елемент мають капітально відремонтувати, подати цей протокол зборів в міську раду і чекати своєї черги на виконання капітального ремонту.
За тиждень планують завершити ремонтні роботи в останньому під'їзді будинку. Протягом двох років ліфти вже замінили у чотирьох сусідніх. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський, Аркадій Іпатов. Новини за день, телеканал ВІТА.
На кладовищах Вінницької громади встановили пам'ятні знаки на честь полеглих захисників. Q R-код, розміщений на стелі, допоможе побратимам, друзям чи знайомим, які не змогли прийти на похорон, знайти могилу на кладовищах, де немає відокремлених алей слави. Таку ініціативу запропонувала Рада родин загиблих захисників та захисниць. Як виглядає стела та як працює Q R-код, дивіться у сюжеті.
Майже рік Олена на побачення до коханого чоловіка приходить на кладовище. Андрій Цвях спершу протягом року боронив Україну від ворожої навали під час АТО. Став на захист і в перший день повномасштабного вторгнення і ніс службу у найгарячіших точках Донеччини та Харківщини. Життя Андрія вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року обірвав ворожий дрон.
Він був дуже сильним, мужнім і відважним, який боронив Україну до останнього подиху. Який, як його слова, а хто як не я. Я навчений.
Олена та Андрій були одружені дванадцять років. Аби частіше навідувати коханого, Олена поховала чоловіка в рідних вінницьких хуторах. Нещодавно при вході на кладовище встановили пам'ятний знак на честь загиблих захисників. Олена перевіряє, чи працює ку ар-код, за допомогою якого можна знайти інформацію про військовослужбовців, захоронених на кладовищі, та місце розташування їхньої могили.
Я задоволена, що є така стела в тому, в тій причині, що е, можуть приїхати побратими, е, друзі, і вони не знають, в якому місці похований військовий. Е, наприклад, у нас на Вінницьких хуторах є два кладовища. Як можливо, навіть взяти й третє, це Бучми, третє кладовище. І, можливо, приїхати сюди, а військовий знаходиться на другому кладовищі, тут буде визначено. І він буде знати, куди йому просто поїхати до побратима і довідатися.
Пам'ятні знаки розмістили на чотирнадцяти кладовищах Вінницької громади. Тепер побратими, друзі чи знайомі, які не змогли прийти на похорон, зможуть знайти могилу полеглого оборонця. Встановлення стел – ініціатива Ради родин загиблих захисників та захисниць.
Формат меморіального, меморіальної стели був сформований вінницьким головним архітектором. Він складається з гранітної плити висотою метр вісімдесят, шириною п'ятдесят сантиметрів. На вершині стели розташований козацький хрест з нержавіючої сталі виконаний. І всередині розташований художнє лиття у вигляді гербу України і з вінком, що символізує незламність і пам'ять.
Стели пам'яті не встановлювали на Сабарівському та Центральному кладовищах. Натомість там розмістили банер із схемою розташування кварталів, правилами відвідування кладовищ і також ку ар-кодом.
По приєднаних територіях, де ми стели встановлювали, там таких кварталів немає, як на центральному кладовищі міста Вінниці і тут і на Сабарівському. Тому було вирішено питання розмістити банери, де є схема руху, схема самих кварталів, де є чітко виділені, що це для учасників бойових дій. От, тому було вирішено так.
Згодом навколо пам'ятних знаків покладуть плитку. Анна Шутова, Микола Назаренко, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Отримали навички з інтернет-маркетингу та розширили кар'єрні можливості. У Вінниці завершив навчання останній потік учнів проєкту «Курс PRO». Організували освітній курс Департамент соціальної політики Вінницької міської ради спільно з комп'ютерною академією. Загалом до навчання долучилось сорок вісім учасників різного віку. Це ветерани, ветеранки та їхні рідні. Протягом п'ятиденного курсу вони дізнавались, як створювати та просувати рекламу. По закінченню інтенсиву всі його учасники отримали сертифікати міжнародного зразка.
Можна уже зараз шукати роботу і використовувати ці знання. Однозначно ці знання потрібно ще вдосконалювати, постійно над цим працювати, тому що це все не стоїть на місці, воно все прогресує і постійно виходять якісь нові оновлення і так далі. Працювати можуть в ес ем ем, в таргетингу, будь-які компанії, зараз таких вакансій дуже багато, вони шукають собі робітників. Плюс можна шукати замовлення на фріланс-біржах.
Підтримка захисників та захисниць, опіка над родинами загиблих та зниклих безвісти, можливість опанувати нові професії, психологічно розвантажитись, дітям безкоштовно займатись в гуртках, бувати в ігрових центрах та відвідувати басейн і кінотеатри. Про те, які проєкти запроваджуються у Вінниці, яка підтримка надається військовим та членам їхніх родин, ми поговоримо із директоркою Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою. Пані Валентино, вітаю вас.
Вітаю.
Чекаючи рідних з війни, чимало родин не витримують психологічно. Ми знаємо, що департамент запроваджує такі от групи підтримки роботи із психологом. Скажіть, будь ласка, яка саме підтримка дружинам, батькам і дітям там надається?
Ви знаєте, що дійсно психологічна допомога – це досить важлива і потрібна допомога як дітям, так і дружинам, так і батькам. Слід сказати, що в нас в Центрі соціальних служб міському є психологи, фахівці відповідні, досить такі кваліфіковані, і разом з асоціацією психологів, яка існує в нашому місті, при підтримці міжнародних донорів, це, наприклад, потужно працюємо з «Лікарі без кордонів», надається психологічна допомога. Психологічна допомога надається як індивідуально, так і може бути групова така допомога, також і допомога для дітей. Слід сказати, не можу не сказати вірніше, що психологічну допомогу надає Центр життєстійкості, де був, який був відкритий один, одним із перших по Україні в нашому місті, де ми успішно пройшли, скажімо, відбір, і така комплексна соціальна допомога надається, але психологічна допомога – це досить така допомога, яка надається саме ветеранам, членам їх сімей, внутрішньопереміщеним особам. І слід сказати, що було надано саме життєстійкістю психологами, відповідно, понад дві тисячі допомоги це групової і близько шести тисяч це саме індивідуальної психологічної допомоги.
У Вінниці працює гаряча лінія підтримки «Телефон ветерана». Які питання можна вирішити, зателефонувавши?
Так, близько місяця ми запровадили таку муніципальну телефонну лінію ветерана. І дзвінків не так багато, але звертаються самі ветерани, члени їх родин. Ми отримали понад двадцять дзвінків, але різні питання. Це питання, як отримати допомогу при пораненні. Це питання, як отримати матеріальну грошову допомогу, коли складні життєві обставини отримала, знаходиться сім'я. Це питання щодо земельних питань, юридичних питань, пенсійних виплат, різні питання, але телефонують і ми надаємо кваліфіковану відповідь.
У Вінниці створюють муніципальний ветеранський хаб «Побратим». Коли планується його відкриття і, власне, що там має бути?
Так, дійсно, ветеранські хаби, такі платформи, такі майданчики, вони ніколи не бувають зайвими. І вже ми з першого березня у нас утворений муніципальний ветеранський простір «Побратим». За дорученням міського голови ми пропрацювали, ми запустили були таке обговорення, скажімо, і він буде називатися «Побратим». Але на повну таку потужність функціонування своє він відкриє з травня місяця. Зараз ми зареєстрували і певні проходять такі процедури дозвільні. Також потрібно, відповідно, скажімо, облаштувати, провести тендерні процедури відповідно до законодавства. Ми в цьому питанні рухаємося. Це буде такий комфортний, потужний ветеранський простір, який буде надавати ряд, скажімо, таких підтримок. Це і психологічна допомога, реабілітаційна допомога, це і будуть і дітки, де будуть мати змогу і поспілкуватись, відвідувати можуть і дружини, і матері. Тобто це майданчик для того, аби знайти нове спілкування, психологічно розвантажитися. І також слід сказати, що там будуть представники, тобто робітники Департаменту адміністративних послуг та Департаменту соціальної політики. Якщо ветеран прийшов, буде відповідно оце такий ветеранський простір «Побратим», він має все отримати там, тобто одна точка входу, де ми маємо докласти максимум зусиль, максимум допомоги, щоб все оформити і надати повний спектр послуг.
Стосовно соціального проекту з навчання захисників та захисниць та членів їх родин інтернет-маркетингу, які результати і чи виправдав він вже себе?
Так, дійсно закінчилося навчання у межах соціального проєкту «Курс PRO», який був організований саме Департаментом соціальної політики, але при співпраці з ай ті-академією СТЕП, і ми їм дуже вдячні нашим партнерам, брало участь сорок вісім учасників, було організовано навчання трьом групам, це саме ветерани, члени їх сімей, і вже по закінченню цього навчання вони отримали сертифікати міжнародного зразка. Саме така тема була це інтернет-маркетинг, і почувши відгуки, всі були досить задоволені, позитивні, говорили і просили не зупинятися, тому що потреба є. Люди ці навички, які отримали от саме під час навчання, вони будуть використовувати як в своїй практиці, також і в професійній діяльності, адже ми бачимо, що хтось змінює професію, комусь потрібно просто для своєї, скажімо, такої справи, як подавати рекламу, як двигати рекламу. Тобто це важливо, і вони навіть, знаєте, поспілкувались, познайомились. Це теж досить досить важливо і потрібно такі підтримувати, скажімо, соціальні проекти. І дякуємо небайдужим людям, які разом у співпраці надають можливість нашим ветеранам розвиватися.
Коли містом рухаються траурні кортежі, по Соборній всі вінничани чують, як лунає пленикача. Скажіть, будь ласка, які ще ініціативи запроваджуються для вшанування, власне, загиблих захисників?
В минулому році в нас була створена в липні місяці Рада родин загиблих при міському голові. Ми одна із громад перших, де утворилася така Рада родин загиблих. І дякуючи Раді, дякуючи голові Ради, головою Ради є Вікторія Колмикова, це мати загиблого азовця, яка втратила сина. І входить до складу Ради одинадцять осіб, які підіймають питання різні. У минулому році було проведено п'ять засідань, а от двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого року в нас теж було проведено засідання, на якому також піднімались питання щодо, коли йде церемонія прощання на щиті з нашими героями, щоб приспускати прапори. Приспускати прапори Вінниці, Вінницької області і також прапор України.
На зустрічі із Радою була запроваджена ініціатива почесного знаку для матерів загиблих воїнів. Яким він буде, власне, яка ця ініціатива? Розкажіть більш детальніше про неї.
Так, на жаль, в нас збільшується кількість матерів, які втратили своїх синів. І саме знову ж від Ради родин загиблих поступила така ініціатива, щоб кожна мати, яка втратила сина, була відзначена таким знаком мати героя. Зараз це питання опрацьовується, і я думаю, що ми одні із перших також по Україні в місті Розробимо такий знак, і це досить важливо, щоб ми таких матерів не забували, не забували наших героїв, щоб вшановували пам'ять з увагою, повагою.
Міська рада чималу увагу приділяє дітям загиблих захисників. Що для них доступно безкоштовно?
Крім тих виплат міських, муніципальних, яких виплачує місто, я хочу нагадати, що це п'ять тисяч гривень, якщо дитина з числа сім'ї загиблих, померлих йде до першого класу. Це також на оздоровлення на кожну дитинку від народження до вісімнадцяти років. Також існує і ряд програм, скажімо, для підтримки членів сімей загиблих, померлих. Але для дітей це зараз введено і відвідування басейну безкоштовно з числа сімей загиблих, померлих. Це відвідування, наприклад, гуртків безкоштовно, відвідування кінотеатрів. Тобто все робиться теж для того, ми вивчаємо потреби для того, щоб дітки не відчували цього жахіття війни і могли також отримати ряд тих дитячих радощів.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю про підтримку захисників та захисниць, опіку над родинами загиблих та ініціативи, які запроваджені у Вінниці, ми говорили із директоркою департаменту соціальної політики міської ради Валентиною Войтковою. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. Дводенний технічний табір для підлітків з трьох областей. Які технічні новинки презентували на базі інноваційного парку «Кристал» та чим дивували професійних айтішників, розкажемо. Біль мільйонів українців у фотороботах Миколи Тимощука. На світлинах вінничани, які виходять на акції підтримки полонених і зниклих безвісти. Жоржини, чорнобривці та альтернатери. тридцять видів рослин вирощують у теплицях Зеленбуду, аби потім прикрасити ними Вінницю. Технічні новації для майбутнього. У Вінниці відбувся дводенний технічний табір, який об'єднав більше вісімдесяти підлітків з трьох міст України. Протягом шести місяців хлопців та дівчат навчали програмуванню, три де-моделюванню та ардуїно на базі двох навчальних закладів у Вінниці та у Кам'янці-Подільському і у Черкасах. Свої проекти підлітки представили на дводенному інтенсиві, який відбувся у нашому місті на базі інноваційно-технологічного парку «Кристал». Якими новинками дивували наші кореспонденти, розкажуть.
При е, певній відстані включається дисплей. На дисплеї при включенні відображається температура, е, вологість повітря, де- е, тиск і вміст вуглекислого газу. Нажимаючи кнопку на сайті, воно реагує підсвіткою.
Це модель Вінницького технічного фахового коледжу. На її основі студенти створили систему вимірювання мікроклімату у будівлі з дистанційним доступом. Це спільний проєкт студентів та переселенців, над яким вони працювали в рамках проєкту «Покращення та залучення підлітків, які постраждали від війни у приймаючі громади». Його реалізує Подільська агенція регіонального розвитку за підтримки німецької гуманітарної агенції.
Проект має два основних напрямки – це психологічна допомога і технічне навчання. В рамках проекту протягом шести місяців кожен підліток, який приймає участь в проекті, може отримати від однієї до шести індивідуальних психологічних консультацій, а також відвідати технічні курси. Технічні курси по напрямкам три де-моделювання, програмування та Arduino.
Результати шестимісячного навчання молодь представила в рамках дводенного технічного табору, який відбувся у Вінниці. Участь у ньому взяли чотири навчальних заклади з Вінниці, Кам'янця-Подільського та Черкас, на базі яких були створені навчально-технічні простори Makerspace. Це лабораторії, обладнані сучасною технікою, де підлітки здобувають практичні навички в програмуванні, моделюванні та інших технічних спеціальностях.
Це надзвичайно сучасна локація, надзвичайно сучасна лабораторія, аудиторія, вірніше, з надзвичайно класним обладнанням. Це і три де-принтери, це і е, паяльна така інфракра-, інфрачервона станція, це і комп'ютери, це і е, плотер. Тобто це те, на чому діти сьогодні можуть навчитися робити ту справу, якій вони хочуть присвятити своє життя.
Кожен навчальний заклад представив по два проєкти. Друге напрацювання технічного коледжу – система автоматизації та контролю роботи сховища. Його суть полягає в оптимізації роботи укриття за допомогою штучного інтелекту та сенсорних технологій.
Коли подається сигнал тривоги, загорається ось тут, бачите, тривога, відчиняються двері і сюди починають заходити люди. Коли заходять люди, ось тут відбувається підрахунок кількості людей. Під час їх перебування відбувається контроль стану повітря, кількість С О два і так далі. Після того, як виходить останній з цього приміщення, світлодіод загорається зеленим і виключається світло.
одинадцятирічний Єлисей – представник команди з Черкас. На дводенному інтенсиві їхня команда представляє смарт-будинок, у якому за допомогою автоматичного налаштування параметрів зчитуються показники диму, газу та руху.
Я, наприклад, своїми пальцями створюю дим, і вентилятор вмикається. Ем, якщо занадто багато газу, ось, то, ем, наприклад, включається насос для відкачування газу. Скануємо всі будинки і підключаємо, який нам потрібно. Кожні півсекунди воно відновлюється дані.
Протягом двох днів хлопці та дівчата ділились досвідом створення технічних новацій та доопрацьовували свої проєкти. Їхні роботи оцінювало журі. Технічний табір організували на базі інноваційно-технічного парку «Кристал».
Та ідея, яка народилася багато років тому про інноваційно-технологічний парк «Кристал», вона починає набувати практичної форми. Да? Причому важливо, що саме сьогодні ми маємо молодь. Ми даємо можливість молоді залишитися там, де вони є, бути затребуваними, бачити і усвідомлювати своє майбутнє в тих громадах, в яких вони живуть, і розуміти, яким чином вони можуть впливати на майбутнє України.
Загалом у проєкті взяли участь понад вісімдесят дітей віком від одинадцяти до сімнадцяти років. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
чотирнадцять фоторобіт з невимовним болем мільйонів українців. Фотовиставку «Ще не всі фрі» представив у холі Вінницької міської ради фотограф-любитель Микола Тимощук. На плівкових світлинах вінничани, які щотижня виходять на мирні акції на підтримку військовополонених і зниклих безвісти захисників України. В експозиції представлені кадри, зроблені з грудня дві тисячі двадцять четвертого року і дотепер. Автор каже, суспільство часто залишається осторонь цієї теми, не усвідомлюючи, якою ціною забезпечується відносний спокій у тилових містах. Виставка діятиме до двадцять першого березня.
Метою даних акцій, так само як і експозиції, є нагадати суспільству про те, що за наш спокій, мир, за те, що ми можемо тут вільно бути, скажімо, і займатися своїми справами, виконувати, ходити на роботу, відпочивати, заплачено колосальну ціну. Я вважаю дану експозицію як автор, як певне продовження акції.
Щедро поливають водою та підтримують високу температуру у приміщеннях. У теплицях Вінниця Зеленбуду підростають саджанці чорнобривців, агератуму, альтернатери, жоржини та ще понад тридцяти видів декоративних рослин. Висівати та висаджувати їх працівники почали ще на початку лютого. Протягом місяця їх прополювали, прищіплювали та підживлювали добривами. Потім розсадили у горщики та контейнери, аби вони гарно росли. А щойно стовпчики термометрів поповзли вгору, почали поливати щодня. Хоча ще місяць тому достатньо було двічі на тиждень.
Чорнобривців ми в цьому році ми садимо вже менше, тому що це все в зв'язку з війною. Ми посадили там п'ять тисяч чорнобривців, там вісім тисяч агератума, альтернантери в нас є щось до дванадцяти тисяч, рео. Ну, а асортимент у нас в цьому році менший трошки. У нас десь є до сорока різновидностей, скажімо, культур. Я думаю, що це буде швидше всього, що це буде кінець квітня, ми будемо виносити їх на закалку, такі як кани, там чорнобривці, там кохи, будемо виносити на закалку, закалювати їх, а потім вже будуть висаджувати їх в місті.
Це все на цю мить. Постійне оновлення інформації відбувається у наших соцмережах, тож підписуйтесь. Одразу після випуску не пропустіть спортивний дайджест. Наш Ілля Іскра розкаже всі подробиці зі світу спорту. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.